Наступну тему, яку ми будемо обговорювати, вона звучить таким чином: важливість рідинного навантаження та розвантаження пацієнтів з політравмою в умовах відділення інтенсивної терапії. У нас у студії професор, експерт клініко-експертної комісії з питань анестезіології та інтенсивної терапії МОЗ України, завідуючий відділення анестезіології, інтенсивної терапії, екстракорпоральної детоксикації, лікар-анестезіолог Дмитро Олександрович Дзюба. Пане Дмитре, дякую, що ви з нами. Вітаю і будемо слухати дуже уважно.
Дякую, шановні колеги, рад всіх бачити. Бачу, як багато людей зібралися, дивляться онлайн, це дуже гарно, тому що дійсно в умовах сьогодення лікування пацієнта і інфузійна терапія з травматичною хворобою займає особливе місце. Вже ж, розпочинаючи, розпочинаючи цю лекцію, хотів би побажати нам перемоги, а всім здоров'я та вдачі, бо ж без цього нікуди. А сьогодні ми з вами будемо розмовляти про, ну так сказати, рідинне навантаження та розвантаження, якщо простіше, але про сучасні аспекти інфузійної терапії у пацієнтів дійсно в таких критичних травматичних станах. Тож, бо, як ви можете побачити, дуже цікава така стаття «Інтраопераційна рідина, скільки потрібно, щоб не, не дуже багато». І оцей слайд нам показує, з чого є і складаються рідинні компоненти людини. І це і електроліти, і білки, і буферні основи, і різна клітинна, позаклітинна рідина. І всі ці баланси, вони завжди, завжди дуже багато питань викликають. Все ж таки, як лікувати пацієнта, особливо як лікувати у критичних станах, таких як там септичний шок, травма, опіки. І більшість викликає більше запитань, ніж відповіді зараз. І не дивлячись на те, що дуже багато публікацій, дуже багато досліджень іде, але все ж таки які, якоїсь єдиної думки немає, то ми з вами просто поміркуємо, подивимося, що коїться в світі, які зараз є підходи в залежності від е, часу, стану пацієнту та все решта. Е, тож ви бачите, що е, теоретично, теоретично, в принципі, ми можемо якось ефемерно в, видумати, як і куди якісь підуть е, основи. Тобто потрібні колоїди. Колоїди потрібні, щоб компенсувати плазму. Збалансовані кристалоїди вже ж потрібні. Потрібний фізіологічний розчин, теоретично вже ж потрібен. Потрібні якісь буферні основи та глюкоза теоретично вже, вже ж потрібно, тому що ми всі з цього складаємося. А вже ж електролітний склад розчинів дуже важливий.
Але чи так воно все просто? Якщо б, я думаю, що якщо б воно все було так просто, то ми б з вами не так часто збиралися би і не так часто розмовляли на всі ці е, теми. Тож бо е, м, гарна то, досить стаття, і ось е, дуже полюбляю цей вислів е, англійський «the state of art», тобто е, стан е, мистецтва. Тобто дійсно гарне лікування людини, гарний підхід, адекватний, збалансований, як би сказати, то це теж мистецтво. Тобто ми бачимо, що якщо ось така у нас є е, шкала ікс ігрек, і ми бачимо, е, що е, нам завжди потрібно балансувати. Тому що якщо у нас гіповолемія, то у нас і недостатність е, насичення киснем тканин людини, що дуже важливо при травмі та будь-якому критичному стані, а вже ж гіпотензія, а вже ж це призводить до дисфункції органів тканин та, е, та ацидозу пацієнта. Якщо у нас навпаки гіперволемія, то пошкоджуються у нас і клітини, і глікокалікси, сформуються коагулопатії, набряки, і все це дуже, дуже впливає на летальність та скорочення перебування у лікарні. Отже, стратегії ресусцитації всі базуються на об'ємі, швидкості та часу введення рідини. Раніше негайна агресивна ресусцитація у пацієнтів з травмою була стандартним підходом. Ми всі пам'ятаємо ці часи, коли я тільки не починав е- свою практику, <laughs> так сказати. Це було не так давно, але все ж таки трохи часу пройшло. І я пам'ятаю, коли поступає політравма, лити, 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 лити цього пацієнта, і ми проливали все без меж і країв, і потім вже якось його стабілізували. Але всі ці стратегії призводять до коагулопатії, до зміщення м'яких тромбів, які не сформувалися, і ще збільшуючи крововиливи та збільшуючи летальність. Тобто і лікування пацієнта великим об'ємом кристалоїдів, а про колоїди зараз зовсім такий умовний компонент, тому що всі зараз оця балансування між колоїдами та кристалоїдами, але насправді відповіді на це питання зовсім немає. Якщо десь там п'ять, сім, десять років тому, то зовсім зникли колоїди, то зараз такий <laughs> невеличкий ренесанс, тому що колоїди знов з'являються, тому що без них все ж таки не можна, але все повинно бути поміркованим. А кристалоїди теж п'ять-сім років зникли колоїди, з'явилося дуже багато кристалоїдів, але кристалоїди призводять до ресусцитаційної травми, шлунково-кишкових, серцевих ускладнень, підвищення тиску в кінцівок, порушень коагуляції, електролітного дисбалансу, гіпотермії і збільшення абдомінального компартменту синдрому, і ще більше і більше і більше. І тому зараз на часі при травмі з'являється така концепція керування рідиною. Тобто вся, дійсно, от якщо ви подивитесь з точки зору аналгезії, седації, ну, всіх наших анестезіологічних аспектів, то ви бачите, що зараз персоналізована йде, йде персоналізована медицина. Тобто анестезіолог повинен розуміти якийсь індивідуалізований підхід до пацієнта. І тому ось ця концепція лікування – це Є чотири Д. Це перше, це препарат, дозування, тривалість та деескалація. Тобто, що, як і коли ми будемо вводити. Повинно задаватися чотири запитання. Коли починати, коли припиняти рідинну терапію, а також коли починати і припиняти видалення терапії. І е, чотири показання для введення рідини – це ресусцитація, підтримка, заміна та харчування. І тому зараз одна з найактуальніших моделей – це модель РОСЕ, яка описує чотири фази. Це реанімація, оптимізація, стабілізація та евакуація. Ви можете побачити зараз на цьому графіку, що показує модель шоку, з, з чотирма такими поштовхами з еволюції кумулятивного об'єму рідини у пацієнта протягом чотирьох, але п'яти окремих фаз. Але п'ята фаза, вона не бажана. Тобто перша фаза – це ресусцитація. Це фаза, яка фокусується на спасінні пацієнта. Фокусується на ранньому, адекватному інфузійному об'ємі, який ми повинні ввести, щоб у нас пацієнт, якось сказати, от ви бачите, чому розеє така розочка, да? Тобто ця розочка трошечки така зневоднена, і ми повинні так зробити, як дощечок, щоб ця розочка у нас розквіла. Коли ми добилися цієї фази, є фаза оптимізації, яка фокусується саме вже на підтриманні органної перфузії та оптимізації нашої цієї рідинної терапії, щоб в тому от балансі, як ви пам'ятаєте, щоб було не гіпо, не гіперволемії і не тільки волемії, а це, це що я, чому я показав цей перший склад, щоб ми розуміли, наскільки складний у нас наш організм, і ми повинні балансувати і по електролітам, і по буферним основам, і все це повинно у нас збалансовано грати.
Потім, коли ми оптимізували, що розочка у нас квітне, вона, ця розочка повинна жити. І у нас є фаза стабілізації. Якщо перша фаза, наприклад, фаза ресусцитації у нас триває хвилини до годин, фаза оптимізації триває годинами, то фаза стабілізації вже може тримати декілька, декілька діб. Тобто на цій фазі сфокусована на підтримці органної, і є дуже класне слово, яке я полюбляю, і воно найголовніше, мабуть, в сучасній інтенсивній терапії – це гомеостаз. Тобто ми вже коли оптимізували пацієнта, ми повинні підтримувати оптим... цей гомеостаз і керувати цього, паці... цього пацієнта для того, щоб в цьому стані він що? Він одужав від його основного захворювання. Тобто гіповолемія – це ж симптом якогось основного захворювання, будь то травма, будь-що, так? І тому ця фаза стабілізації, але все ж таки е, все, що ми робимо в інтенсивній терапії, як би ми не наваджалися і як би ми не намагалися зробити все це фізіологічним, але все ж таки наша інтенсивна терапія, вона не завжди, а скоріше завжди не фізіологічна. І тому є фаза, е, фаза евакуації. Це фаза, яка сфокусована на тому, щоб ці все ж таки надлишки рідини, але от всі е, ці е, якісь наші рухи, що ми робили протягом останніх трьох фаз, щоб ми потрішки виведали рідину і привели нашого пацієнта е, до нормального, да, до нормального стану. Але ми потрібні це зробити, і це насправді триває тижнями, тижнями. Але ми потрібні, щоб на ці фази не довести до чого? До цієї п'ятої фази ризику, ризику гіпоперфузії та якихось ускладнень. Тому що якщо ми нашу розочку будемо неадекватно перфузувати, то ми можемо ризикувати тим, що уйдемо у якісь органні дисфункції протягом нашого лікування. Е, тож бо, е, от всі ці стратегії, вони мають кожен за собою свою якусь мету, тобто і ми на кожній цій фазі повинні якось індивідуально е, і з розумінням, що, от як ми починали, да? Що, навіщо і коли ми робимо. Тобто ми розуміли, що, коли і як ми проводимо цю інтенсивну терапію. Тобто на першому етапі ресусцитації, коли маємо гемодинамічний шок, то метою є корекція досягнення адекватного тиску. Необхідно вводити болюси е, рідини три-чотири мілілітри за годину протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин з повторенням при необхідності, тобто не постой-, не постійно проводити масировану інфузію, але все ж таки стратегія така болюсна, тобто ми робимо болюс, дивимося на результат, робимо болюс, дивимося на результат.
На цьому етапі мета більш споріднена до стратегії ранньої адекватної цільової спрямованої терапії, а не сліпої прихильності впливу стратегії, яка, наприклад, вживається при сепсисі тридцять мілілітрів на кілограм. Тобто потрібен індивідуальний підхід до пацієнта. На другому фазі етап оптимізації починається, коли пацієнт вже без явної, абсолютної або відносної гіповолемії. Тобто ми гіповолемію скомпенсували ось всіми цими нашими методами і вже, відповідно до індивідуальних потреб на регулярній основі використовувати методи підбору рідини і будете пам'ятати про е, чотири основні компоненти. Це тип рідини, тобто який ми вводимо, зазвичай це збалансований кристалоїд для того, щоб не викликати гіперхлоремічного синдрому. Оцінювати об'єм, який ми вводимо на, в результаті різних проб і різного вимірювання, і тобто, чи у нас краще буде моніторинг об'єму, що ми вводимо пацієнта, тим краще буде нашому пацієнту. І об'єктивізація. Об'єктивізація – це те, що я сказав, щоб ми повинні, якщо у нас нема е, якихось методів е, е, оцінки нашого пацієнта, як ми проводимо інфузійну терапію, там, маємо тільки там, артеріальний тиск, це, це дуже погано, тому що, а вже ж, чим краще у нас моніторинг, якщо у нас є е, е, не тільки артеріальний тиск, а частота серцевих скорочень, а ще й інвазивний артеріальний тиск, а ще е, зараз безліч е, приладдя, і всі знаєте, і на всіх конференціях кажуть, який повинен бути адекватний контроль рідинного моніторингу. Чим цього більше, тим краще і тим спокійніше ви себе відчуваєте. І встановлювати межі. Наприклад, наприклад, найбанальніший, найпростіший це рівень центрального венозного тиску, який теж не ідеальний. Але коли у вас нічого, ви повинні з чогось починати. Тобто, ось ви бачите цю таку, сказати, діаграму. Так? Ми повинні розуміти от, цю філософію зараз, можна сказати так, філософію інфузійної терапії, це тип, який ми вводимо. Тобто кристалоїд чи колоїди не просто так, а з розумінням, для чого і як ми використовуємо, який повинен бути баланс. Збалансований чи не збалансований розчин, яка, скільки ми повинні вводити. Наприклад, зараз оця болюсна стратегія, да, чотири мілілітри на кілограм, кожні п'ять-десять хвилин, і дивитися, як у нас пацієнт реагує, і чи подовжувати, чи не подовжувати цю терапію. І встановлювати якісь ліміти. Ліміти і об'єктивізувати. Тобто об'єктивізувати – це у нас повинен бути гарний е, моніторинг. Отже, е, під час лікування необхідно ретельно спостерігати за пацієнтом. Е, як я казав вже попередньо, кілька, кілька точок контролю, тобто і артеріальний тиск, і бажана ехокардіографія, бажано використовувати постійно У З Д і бачити, який у нас, як серце реагує на, на нашу інфузійну терапію, як серцеві параметри у нас волемічні є, який центральний венозний тиск, обов'язково під контролем газу. І хоча при ресусцитації за основу аналізу мікроциркуляції очікується, що кінцеві точки призведуть до покращень мікроциркуляції, можливо і відсутність цієї конгруентності між макро- і мікроциркуляцією. І тому ще раз повторяю, що не може бути однієї чи декілька точок вашого моніторингу, а ви повинні якомога більше і е, з багатьох граней моніторувати вашого пацієнта. І фаза стабілізації. Коли у вас пацієнт вже стабілізований, коли у вас нема застороги в гіпо- та гіперволемії, на цьому етапі метою управління рідиною є забезпечення компенсації втрат води, електролітів для забезпечення підтримки органів. Е, на текучому, текучому балансі то потрібно притримуватись десь нульового або навіть слабо негативного балансу, але якщо на третій фазі, яка триває тиждень, будемо підтримувати е, цей негативний баланс, то це теж негарно. Тобто все, як я кажу, все потрібно бути е, індивідуально. І ось в цьому контексті дуже цікаво підкреслити факт, що в основних дослідженнях, які припускають шкідливий ефект гідроксиетилкрахмалу, на що були розкритикований цей препарат, колоїди давали велику кількість у фазу стабілізації, а можливо і не потрібно було давати. Тобто зробили висновок, що колоїд дуже погано, але вони давали її не в тій фазі і давали тільки колоїди. От передивіться всі ці от дуже оці такі розвінчуючі стратегії про гідроксиетилкрахмал, за, зачастую вони вводили це в якусь певну фазу і тільки, тільки гідроксиетилкрахмал, і казали, що вони там пошкоджують нирки і все решта, і, і, і тільки нашкодять. А насправді, якщо б це було збалансовано, то б, я думаю, що були б інші результати, і насправді сучасні дослідження це і доводять. Останньою фазою є евакуація або деескалація з метою виведення надлишку рідини. Тобто ми вже ресусцитували нашого пацієнта і потрібно е, виводити нашого пацієнта. І це часто досягається і спонтанним діурезом, але е, все ж таки е, зачастіше ми повинні е, проводити із допомогою діуретиків. Е, Якщо ви побачите, більшість слайдів, на більшість слайдів, окрім статей, що я приводжу як у якості цитат, такі досить нові статті останні два-три роки. Дуже гарна книжечка, я всім раджу, вона є у вільному доступі десь в інтернеті. Раціональне використання внутрішньовенних рідин у критично, критичних пацієнтів. Велика книжка і дуже багато в неї написано. Тож бо, ще раз повторяємо, що повинно, потрібно гарний моніторинг. Гарний моніторинг з артеріальними, центральними венозними лініями, трансторакальне У З Д повинно, всі лабораторні дослідження, перед та постнавантаження повинні ми якось моніторити. А вже ж, якщо у нас є змога, і це дуже гарно, ми повинні і зважувати пацієнта, і обов'язково рахувати всі поступлення та виведення рідини. І вже ж потрібно розуміти, як ми впливаємо на нашу органну функцію, і моніторити вплоть до шкали СОФА, і моніторити всі наші біохімічні аналізи. Обов'язково метаболічна оптимізація повинна бути, тобто і е, як ми вводимо, яка якість рідин, який склад рідин. І на цій фазі це дуже важливо, тобто якісний склад рідини, чим пізніші фази, тим більше вони становляться актуальніше, і тим більше ми повинні використовувати більш якісні е, рідини. Е, ми повинні, опять же таки, на цій фазі використовувати петлеві діуретики, такі як фуросемід, це перша лінія. Ми можемо використовувати обов'язково протягом всього лікування і вазодилататори, і ізотропи, але ж все ж таки, ось подивіться цей слайд, не буду на ньому залишатися, але восьмий пункт. Дуже цікаво, як все ж таки, якщо у вас є проблеми, як коригувати дозування діуретиків в залежності від, від вашого складу іонного. Тобто, які діуретики знижують натрій, калій, P H, як реагує кальцій, магній. І вже по цьому ми можемо визначатися, чи ми вводимо петлеві діуретики, чи тіазиди, чи е, якісь інші препарати, дуже цікаво. І ще активна дересусцитація, е, це повинно ще і е, впливати на це і стратегії вентиляції легень, і як ми коригуємо П Д К В наше, і, а вже ж використовувати альбумін як препарат, який на себе е, на, е, викликає рідину. Тобто всі ці стратегії ми повинні використовувати. І е, У всіх цих фазах ми повинні розуміти, що у нас ще можливо і вплив на нирки, і тому ось саме під час, під час кожної фази ми повинні розуміти, які препарати і як ми вводимо. Обов'язково ми повинні розуміти, що, що кожен з препаратів, от про якість компонентів рідини, що ми кажемо, кожен із препаратів має якісь свої застороги. Ну, а вже ж, е, зазвичай все ми використовуємо фізіологічний розчин натрію хлориду. Але гіперхлоремічний метаболічний ацидоз, ренальну вазоконстрикцію, е, вплив на коагуляцію, е, і навіть е, є дослідження, які нам показують, що на прозапальний, е, на прозапальну відповідь у нас впливає ця стандартна стратегія використання звичайного фізіологічного розчину. Е, е, наприклад, розчин досить часто використовуваний рінгер-лактата, але і, і слід запобігати у пацієнта з хронічними захворюванням печінки, е, у пацієнта з гіперглікемією. Е, також буває навіть алергічні реакції на це. Е, розчин Хартмана е, буває застороги навіть на те, що є внутрішньосудинна кристалізація та можливо викликати лактоацидоз пацієнт. А е, такий, ну, скажімо, умовний плазмаліт, це як збалансований, може викликати метаболічний алкалоз в залежності від складу цього. Ну, класичний е, плазмаліт може викликати метаболічний алкалоз. Е, тож, бо ми повинні розуміти, що все ж таки різні рідини мають застороги. Та те ж саме п'ятивідсоткова декстроза е, може використовувати, е, якщо у нас, наприклад, проблеми з сахаром. Е, та гіпертонічний розчин натрію хлориду при гіпонатріємії чи при набряках також ми можемо використовувати. А застороги до використання натрію хлориду ми знаємо, що воно не може використовуватись е, як монопрепарат е, при е, різних сценаріях, тому що дуже багато у нас буває проблем з просто при використанні фізіологічного розчину. Це і пошкодження глікокаліксу, і іліус-синдром, роздуття кишківника, сприяти можуть втрати і коагулопатіям. Навіть є вплив на центральну нервову систему, не кажучи про нирки, що можуть викликати і набряк нирок, і зниження серцевої, серцевої скорочувальної функції. І от проводжу дуже цікаве дослідження, стаття двадцять четвертого року, журнал нефрології, було велике дослідження «Флюрес», яке нам каже, що навіть одиничний невеликий болюс фізіологічного розчину, введений пацієнтом у критичному стані, викликає значне підвищення концентрації хлоридів і зменшення очевидної різниці іонів, надлишку луг і у пацієнта, особливо у яких розвивається гіперхлоремія. І е, тому е, дуже обережно потрібно використовувати фізіологічний розчин натрію хлориду, але у нас є наше вітчизняне розчин. Під час війни ми отримали гарну гуманітарну допомогу від фірми Юрія Фарм, і один із цих розчинів це є розчин реосорбілакту, який є багатофункційним гіперосмолярним розчином, який володіє потужним гемодинамічним ефектом і дозволяє швидше поповнити О Ц К без ризику перенавантаження рідиною. І тому включення реосорбілакту у схему інфузійної терапії дозволяє і зменшити загальний об'єм інфузії, прискорити зниження маркерів ендогенної інтоксикації, попередити гіповолемію та розвиток можливих ускладнень. Тож бо, чому саме цей розчин? Тому що він і гіперосмолярний, тобто забезпечує не тільки е, волемічну підтримку навантаженням, а дозволяє залучати рідину з інтерстицію, що особливо нам важливо, як ми казали, на етапах оптимізації, стабілізації і дересусцитації, тому що цей розчин нам допомагає зменшити набряк. Має збалансований іонний склад. Як я казав, що досить складно нам підтримувати збалансований іонний склад, а вдобавок до збалансованих розчинів розчин реосорбілакту також нам допомагає. І сорбітол усуває зумовлений ацетилхоліном спазм кишківника, що також може бути при багатьох, у багатьох шокових пацієнтів. Тому ж за основу приймається натрій-лактат, який зменшує тканинний ацидоз. Іван Іванович досить багато розповідав по попередній своїй доповіді про великі дослідження, які були у нас під час терапії сепсису та терапії перитоніту. І цей розчин нам допомагає знижити вираженість поліорганної недостатності і зниження ендогенної інтоксикації, досить безпечний при застосуванні. Тож би хотів би е, ще раз повторитися і пройтись по цим фазам. Тобто, а вже ж е, Вже ж всі ці запитання, що ставить перед собою інфузійна терапія, і, по-перше, запитання, що ми повинні вводити, особливо в цій фазі ресусцитації, то все потрібно від того, що у нас втрачає пацієнт, і це і компоненти крові, і якщо коагулопатія, то плазму вводити. І а вже ж одним препаратом ми ніяк не справимося, але на цій фазі реосорбілакт може виступати як компонент нашої інфузійної терапії, але вже ближче до фази оптимізації він займає все більшу роль, і під фазу стабілізації та евакуації він може бути одним із основних компонентів інфузійної терапії за рахунок своєї збалансованості, за рахунок того, що ми е, профілактуємо гіперхлоремічний синдром, ми пришвидшуємо і перистальтику, і е, боремося з ацидозом, і, і тим самим на себе ми можемо, особливо по фазі евакуації, виводити надлишки рідини. Тому е, не, е, завжди от запитується, а що краще все ж таки, кристалоїди, колоїди, що можна сказати? Ну, дуже тяжко зараз сказати, тому що е, зараз на усіх світових симпозіумах просто проводяться е, такі засідання про et контра, тобто хто за кристалоїди, хто за колоїди, і вже, е, якщо там п'ять-сім років я казав, то е, ніхто не наважався захищати е, колоїди, а зараз вже колоїди займають своє місце, і всі розчини е, е, інфузійні, вони потрібні і мають якусь свою певну мету для застосування. І тому, якщо ми розуміємо, які основні властивості у того чи іншого розчину, будь то колоїди, кристалоїди, реосорбілакт, е, інші якісь аналоги, ми повинні розуміти, який склад, на що ставиться увага, для чого ми вводимо цей розчин, з якою метою, і ми повинні розуміти, в якій кількості ми повинні це вводити. І обов'язково контроль для того, щоб ось саме йти до персоналізації в медицині, особливо до персоналізації в інфузійній терапії, то ми повинні все ж таки, чим краще, тим більше контролювати нашого пацієнта. І чим більше він має проблем, тим більше він е, повинен бути нами контрольований, і ми повинні приймати правильне рішення під час інфузійної терапії. Дякую за увагу.